Так, друзі, що я вам хочу сказати? Спекота неймовірна. Дихати тяжко, говорити тяжко, але ви не перемикайтесь, відкладіть свій телефон, відкладіть пульт від телевізора, бо буде цікаво. Сьогодні нетиповий для мене формат і пов'язаний він з тим, що я попала в нарнію Pinterest і на мене посипались різні вироби гачком, ну так як, відповідно, сезон гачку прийшов, літо, і канал Руки Спиці природньо перетворюється на літній сезон в канал Руки-Крюки. Тому що спицями я в'язати зараз не дуже хочу, а от для літніх аксесуарів кращого часу годі шукати. Я знаю, що багатьох я вже вас трошки піддістала своїми панамами, але повірте, друзі, я їх зв'язала набагато більше, ніж я показую тут. Тож потерпіть. Літо не гумове, воно колись закінчиться. І мої відоси про панами теж. Сьогодні я вам пропоную подивитися на процес створення панами з Пінтересту. Так, я теж попала в цю нарнію Pinterest, багато натхнення, багато ідей, які я хочу втілити. І хочу в режимі реального часу з вами створити панаму, надихнувшись гачкованою бавовняною панамою Ганіні. Ганні. Чому я на неї кажу Ганіні? Паніні. Панама бренду Ganni. От, я десь вам підвставлю, як вона виглядає. Навіть якщо ви не збираєтесь собі гачкувати таку бавовняну або навіть з рафії, тут є такі елементи цікаві, які я ніколи не використовувала. Я зараз на неї дивлюсь. І вам може бути цікаво, як вони в'яжуться. Я буду показувати. Буду гуглити, як вони в'яжуться. Дивимось на як я буду в'язати в реальному часі цю панаму і з якими проблемами я буду стикатись, і які в мене будуть роздуми в процесі. Ой, монстр проснувся. Прийшов. Скажи добрий день глядачам шановним. Попроси собі на смаколик. Скажи, скидуйте мені в баночку, в мене баночку на смаколик, мама мені купить тунця. Хочете пригостити, баночка буде десь в описі. Біжи. Значить, ця панама в нас складається з чотирьох кольорів. Мені подобається те, що її можна робити, не закуповуючи якоїсь нової пряжі, бо в мене є купа, ось ви бачите, підготувалась. Отже, я зараз маю вибрати з цієї купи пряжі чотири кольори. Я не буду обов'язково повторювати кольорову гаму, яка є в цій панамі. Я буду обирати якісь свої, які, мені здається, підійдуть мені під одяг, під гардероб. Але структуру цієї панами я буду намагатись зберегти, наскільки це буде можливо для мого розміру. Отже, 4 кольори. 4 кольори. Я дуже хочу зробити щось в такій кольоровій гаммі, але я думаю, не для цієї панами. Для цієї я хочу щось таке більш стримане. Ось в мене є ще такий рожевий, і це було б, мені здається, класно, але спробуємо щось стриманіше. На фончику у мене вже, до речі, мені подобається ця кольорова гама. Це я вже почала в'язати, дов'язую таку панаму жакардом. І потім її дов'яжу, а з вами на камеру буду в'язати іншу. І, можливо, навіть з таких кольорів, як на тій панамі, бо вони в мене ще залишаться. Давайте все-таки оці чотири кольори. Не дарма я з цих чотирьох кольорів в'яжу і ось цю панаму, і мені здається, поєднання шикарне. І не дарма я почала. Я десь вам потім підпишу, які це кольори. От, і отак їх розкладаємо. В'язати це пряжа YarnArt Creative. В'язати я буду на гачку 4 мм і буду починаємо з світло-жовтого кольору. Так, за білий в мене буде, напевне, блакитний. За білий буде блакитний. Потім за світло-жовтий буде персиковий, за темно-жовтий буде отакий червоний, кораловий, і за чорний буде отакий коричневий. Починаємо ми з світло-жовтого, значить, з такого світло-персикового. Є таблиця, скільки петель набирати на таке коло для кожного типу петлі. Для стовпчика без накиду, для стовпчика з одним накидом і для стовпчика з двома накидами. Я її десь підвставлю, щоб ви могли собі зберегти і потім не парилися, скільки ж вам петель набрати. Набираємо 6 петель в... Що ти там? Шпротя, не дебоширь. Набираємо 6 петель в кільце амігурумі або в магічне кільце, як воно ще називається. Так, набрала. Тепер я буду в'язати оцю частину повністю. Ця вся світло-жовта частина, там будуть в мене прибавки. В кожному ряду я буду додавати по 6 петель, відповідно, за схемою звичайного кругу.
Кружечок наш вже йде, росте. Я час не засікаю, до речі, було б цікаво визначити, за скільки я в'яжу. Ну, але не, я думаю, ну, точно не менше 8 годин на таку шапочку піде. Точно не менше повного робочого дня. Отак. Я в'яжу зараз звичайний круг. Стовпчик з одним накидом, з основою 6 стовпчиків і прибавляю в одному місці. Ну, вірніше, в 6 точках. Такий шестикутничок. Як ви взагалі відноситесь до таких надихнутись, так, виробом з інтернету і якось його скопіювати чи повторити? Чи ви таке любите, чи ви самі якось придумаєте свої дизайни, чи ви дійсно надихаєтесь, але привносите багато свого? Для мене зв'язати, якби повторити по фото дизайн, це якби перевірити себе, чи зможу я по фото визначити правильно тип петель, тип стовпчиків, як вони в'яжуться, як це все гарно скомпонувати, і взагалі, чи буде мій виріб, який я зв'язала, дуже сильно відрізнятись від фото. Мені здається, через те, що в мене дуже мало поки досвіду, і я його наб'ю таким чином, так, коли зможу відтворювати по фото все, що я захочу. І аж тоді найвища така ланка, найвища сходинка майстерності вже піде креатив. Але ми як, <laughs> не знаю, як нейромережі, які вчаться на даних, так і <laughs> просто повторюючи чужі дизайни, ти практикуєшся, набиваєш руку, знаходиш якісь закономірності в їх дизайнах, так? І потім така, ага, так ось, є закономірності. Це не просто якийсь потік там фантазії, це є певні закономірності конструювання виробу. От, і ну, мені, так як в'язання – це моє хобі, не цікаво системно сідати і вчити спочатку конструкцію, види матеріалів, щоб все правильно було, як в університеті, а аж потім приступати. Оскільки це моє хобі, я дозволяю собі вчитися в процесі і Просто, знаєте, нікого не підводячи, робити помилки. Ну, підводячи тільки себе, але мені просто подобається процес, тому я собі дозволяю. Головне не <laughs> зіпсувати якусь дорогу пряжу, напевно, да, тоді буде шкода, звичайно. А так, в принципі, та і пряжа не тканина. Але, напевно, тут найдорожче, що можна втратити, це свій час, але якщо ти його провів з задоволенням і пов'язав з задоволенням, то, я думаю, розпустити навіть це не буде втраченим часом. Це теж досвід якийсь гарний, гарний проведений час. Тому я не шкодую за такі речі і вчусь на своїх помилках. Виходить якийсь такий формат, знаєте, історія однієї речі і балаканина. <laughs> Філософські роздуми і історія однієї речі. Два в одному. Який ви формат більше любите? Напишіть, що ви хотіли бачити. Отакий формат, просто потік думок, підв'язання, або історія однієї речі, або готові роботи, а може ви просто любите найбільше майстер-класи. Напишіть, щоб я знала і доставляла вам те, що вам найбільше подобається. Я вирішила таки трошечки його скруглити, розкидавши прибавки так, змістивши прибавка тут, прибавка тут, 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 тут. Ну, ви зрозуміли, не по одному ребру, а трошки розсіяла останні ряди прибавок. І вийшло ось так. Далі в нас іде біленький колір, один ряд біленького, стовпчики без накиду, потім рядок стовпчиків з накидом і рядок стовпчиків без накиду, але вже отакого кольору. Тож, закінчую я на персиковому, я пров'язала 13 рядів, 78 в мене петель і змінюю колір на такий. Ой, а я перепутала кольори, виходить. А, в якості білого я вирішила використовувати блакитний точно. Все напутала, треба підписувати. Так, далі під'єднуємо блакитний. Тут зручніше було знімати б з двох ракурсів, але в мене лише один девайс, яким я знімаю. Тому повірте мені на слово, що буду робити. І я пров'язую рядочок стовпчиків без накиду, вплітаючи хвостики, як я завжди роблю. Дуже мені так подобається в'язати кольорове, хоч я і не завжди ношу, але сам процес в'язання кольорового Спочатку здається трошки, що ти міська божевільна, коли ти носиш такий колір, але насправді, наскільки я бачу з фоток в Pinterest і взагалі з контенту, де носять такі речі, мені здається, що такі штуки носяться з однотонними речами або з якимось мінімалістичним гардеробом і надає цьому мінімалістичному гардеробу гарної родзиночки, акценту, так сказати. Хтось каже, що такі речі не йдуть людям вже дорослим, що це тільки для підлітків панама. Ну, я якби теж вже років 20 не підліток, але <laughs> не даю цьому мене зупинити. І іноді ношу такі речі, тому що мені подобається їх в'язати. Ну, подобається мені. Боже, люди, я затупила. Я замість того, щоб продовжувати прибавки, в'яжу без прибавок. А треба ще мені декілька сантиметрів було з прибавками прив'язати, тому боляче, боляче, але розпускаємо. І будемо робити прибавки. Далі по колу робимо прибавки. Поїхали. Так, я закінчила 14 ряд. Стовпчики без накиду. Зараз будуть оці схрещені петлі. Як їх прив'язувати, я вже загуглила, і мені здається, я зрозуміла, там нічого складного. І вам десь вставлю на підзйомці, тому що знімаю зараз на телефон і одночасно ставити ракурс, як я це прив'язую, нема змоги, тому... Значить, тут фішечка в тому, щоб прив'язувати стовпчики з накидом, але ми їх прив'язуємо, пропускаючи одну петлю, і потім в'яжучи ось одну пропустили, одну пропустили, в наступну пров'язуємо, і потім в попередню пров'язуємо. Таким чином це формує таку схрещеність. А петлі я буду додавати, напевне, просто прив'язуючи одну повітряну петлю один раз там на 15 петель. Чи на 14? На 14. Тож поїхали. Ось я зробила тут прибавку. Боже, як рагуль, напевне, показую. Десь тут я зробила прибавку, воно виглядає просто як трошки більша дірочка, ніж ці, але не дуже помітно.
Треба якось викручуватися з ситуації, треба проявляти креативність. А що робити? Я не знаю, який ряд я закінчила, але в мене готова маківка. Я вже пров'язала після схрещених петель рядочок зі стовпчиками без накидів, і це був останній мій рядочок з прибавками. Трошки воно крутиться, але я сподіваюся, після відпарювання воно буде виглядати нормально. І воно має потрібні мені 16,5 см і 96 петель. Далі в нас по візерунку йде яскраво-жовтий колір, і це ось такий у нас рядочок стовпчиків без накиду таким кольором. Так, і після цього все, після цього ми прибавки закінчили, і далі в нас іде сегмент з чорним кольором. Там нічого не розібрати, але я вже подивилась в інтернеті на Pinterest таку шапку в інших кольорах. І от той чорний сегмент — це те саме, що я тільки що зробила синім, але чорне. Тому я просто повторю цей сегмент отаким кольором коричневим і повернуся до вас після нього. Маю наразі такий фрагментик. Ось так це виглядає на мені. Далі в нас йде секція з мушлями. В нас йде три рядочки таких мушель. От, по 5 стовпчиків з накидом. Але по 5 стовпчиків. Але в нас 96 петель. І 96 петель, які в нас є, не ділиться на 5. Тому ми будемо робити їх, напевно, по 6 стовпчиків. Я вам, до речі, в підзйомочки теж вставлю, як я робила ці мушлі. Бо зараз мені не дуже зручно вам демонструвати в реал-таймі. Я так словесно опишу. Тобто я роблю раз, два, три, чотири, 5, 6 проколів. І в цей прокол 6 проколів.
6 стовпчиків з накидом в одну дірочку. Далі пропускаємо 5 стовпчиків. 1, 2, пропускаємо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. І в шосту ми теж саме повторюємо. Я пров'язала 2 ряди мушель, і в мене є гарна новина і не дуже гарна новина. Гарна новина – це те, що мені подобається, що виходить. Непогано, так? А погана новина, що мені не вистачить на третій ряд і на закінчення панамки. Тому що в мене закінчилась пряжа. І мені доведеться завтра їхати купувати, бо сьогодні вже пізно і магазини закриті. Найскоріше я можу її отримати завтра зранку, після 10-ї. Добрий раночок, як то кажуть. Якби ви проснулися і побачили на вулиці ось це, ви би поїхали за мотком пряжі? От і я не поїхала. Тому довелось пожертвувати шапочкою, трошечки її підрозпустити, щоб мати пряжу на цю. Тож я вже дов'язала мушлі і дов'язала ще фрагмент з такими штуками, з хрещеними петлями і ще один рядочок після цього. Моя робота зараз довжиною від маківки 16 см, і мені цього достатньо, щоб почати робити прибавки. Чому 16 см? Можете подивитись в моєму відео майстер-класі на панаму. Іншу, правда, але теж панаму. Я просто вивела для свого розміру 16 см ідеальна висота. Так, далі після цього в нас будуть йти поля з розширенням. Там, в принципі, елементи вже всі, які ми знаємо і які ми в'язали, але сам ритм прибавок мені ще треба розкусити. Тому що він може бути різний взагалі в різних панамах. Можуть всі прибавки бути в першому ряду полів, можуть бути розсіяні рівномірно або нерівномірно, по якомусь ритму або без ритму. Тому я дуже довго вдивлялась в оригінальне фото і вивела, що тут є прибавки після ось цього ряду. Перший ряд будуть прибавки кожні 12 петель, тобто 10 петель одна прибавка, 10 петель одна прибавка. Наступний після цього ряд будуть прибавки 4 без прибавок і одна прибавка, тобто прибавки кожні 6 петель. І третій ряд теж прибавки кожні 6 петель. І аж до самого кінця ми в'яжемо все без прибавок. І в самому кінці, останній ряд, там теж будуть прибавки.
Так, зараз нам треба зробити світло-жовтий, тобто персиковий, коричневий і знову світло-персиковий. Це будуть наші ряди з прибавками, і далі будемо в'язати геть без прибавок все. Я сподіваюся, я все правильно побачила і воно буде нормально виглядати. Тож, поїхали. Так, шановні, я себе з цими прибавками переграла і унічтожила. Забудьте все, що я вам сказала про той ритм прибавок, я вивела новий, тому що в мене не сходились петлі з тим ритмом. І щоб в кінці кінців добитись 140 петель на поля, нам треба в першому ряду зробити 7 петель одну прибавку, ну тобто дві петлі, два стовпчика в одну петлю. Прибавка – це дві петлі. Перший ряд 7 петель, одна прибавка, має вийти 108 петель. Другий ряд полів 8 петель, одна прибавка, має вийти 120 петель. І третій ряд прибавок – це 5 петель прив'язуємо і одна прибавка, має вийти 140 петель. В мене не так, я тут вже щось намудрувала, в мене трошки нерегулярні вони там, але до останнього ряду прибавок я все урівняла. Прибавки я стараюсь розміщати, я їх так тасую, щоб вони не стояли прибавка над прибавкою, а так розсіяні, щоб не було шестикутної форми в місці прибавок. І в кінці кінців ми добиваємось 140 петель після останнього ряду з прибавками на полях. Вірніше, буде ще один ряд прибавок, але він вже буде прямо перед обробкою на кінці полів.
Те відчуття, коли думаєш, о Боже, яка краса, головне це тепер не зіпсувати. Поки все йде по плану. Але в мене не вистачить отакого світло-персикового кольору на останній ряд ракушок, мушель. Тому я їх зроблю або отаким кольором червоним, або синім. Keep your fingers crossed. Готові? Готові? Я це зробила. Мені, звичайно, не вистачило персикового кольору на ці ракушки. І я трошки знову себе переграла, тому що я вже робила ракушки з основою 6 петель, і ці я мала теж робити з такою самою основою в 6 петель. Але я забула, що в мене отут до того рядок був кількістю 140 петель, які не діляться на 6. Тому я на крису десь на 4 петлі рівномірно зменшила відстань між ракушками. І в кінці кінців, після закінчення ряду червоного, в мене вийшло 144 петлі. Далі останній ряд я зробила теж прибавочки, 5 стовпчиків без накиду і 2 стовпчика в одну петлю. І останній ряд обв'язочка з сполучувальним з'єднувальним стовпчиком. Пробачте за несховані кінчики. Так, готові подивитися на мені? Чесно, по формі, мені здається, вийшло те саме, що й на референсі. Десь можна референс підставити. Десь. За вікном дощ, мряка весь день. А в мене готова панама. Подивіться, якої вона ідеальної форми. Не відпарена, але вже вона стоїть ідеально. Я з цією панамою відкрила для себе якийсь новий тип в'язання цих полів, тому що я бачила тільки, коли роблять додавання на початку полів або рівномірно по довжині полів, а такого, щоб додавались в трьох перших рядах полів і аж в кінці, не бачила, але це створює такий ідеальний купол, який навіть ніде не фолдить і стоїть рівно, без відпарювання, без накрохмалення, просто ідеально.
Я сподіваюся, вам подобається ця панама, що вийшло, і процес її створення. Ставте свої лайки, підписки, вподобайки, передавайте привіт моєму коту і до нових відео.